Привіт, друже! Давай пограємо у гру, яка називається «Склади приклад». Тобі потрібно уважно слухати умову задачі, а потім за допомогою цифр викласти приклад. Починаємо гру. У будівельника було дві цеглини. Йому принесли ще одну. Як записати цю задачу? Скільки цеглин було у будівельника? Дві. А скільки принесли? Ще одну. Отже, ми пишемо 2 плюс 1 дорівнює. Скільки стало цеглин у будівельника? Вірно, всього три цеглини. Три будівельника будували дім. Один пішов на перерву. Як записати цю задачу? Скільки всього було будівельників? Три. А так як один з них пішов, ми ставимо знак мінус. Скільки будівельників пішло на перерву? Один. Отже, ми пишемо 3 мінус 1 дорівнює. Скільки залишилось будівельників? Два. Всього два будівельника залишилось будувати дім. У будівельника було п'ять лопат. Одну він подарував товаришу. Як записати цю задачу? Скільки всього було лопат? П'ять. Скільки будівельник подарував? Одну. Отже, ми пишемо 5 мінус 1 дорівнює. Скільки лопат залишилось у будівельника? Правильно, 4 лопати. Молодець! Ти був сьогодні дуже уважним. До нової зустрічі!